Всім привіт! Сьогодні я приготую шаурму по моєму рецепту, як я люблю і що для цього потрібно. По-перше, звичайно ж, потрібен лаваш, м'ясо, овочі, капуста, огірок, часник для соусу, огірок кислий, такий з банки, як я називаю, помідор, цибуля. От. Спочатку зроблю соус. Почну з соусу. Обов'язково для соусу потрібен часник. Часник давлю на часникодавку. Багато часнику. Я люблю часник, і в соусі це найголовніше. Часник. Якщо часника не буде, це не соус. Є багато рецептів шаурми, я думаю, що більше сотні. І у кожного любителя <laughs> він соус свій. От я люблю з часничком. Ну, для кілька штук шаурми я використовую одну головку, одну середню головку часнику. От так. Це для соусу. Є. Далі додаю сюди кетчуп і майонез. Десь один до одного пропорції. Ще трішечки приправи до м'яса. Трішки. І це все перемішати. Я не додаю сюди сметану чи кефір. Пробував. Ну, соус гірший, тому що я не люблю молочні продукти. Я люблю ось так. Ну і з сметаною теж непогано, але все-таки оцей соус для мене найкращий. Кетчуп, майонез, часник, приправа до м'яса. Ще можна кидати зелень, якщо любите зелень. Я зелень не люблю. Оці всі кріп, петрушка, я такого не їм. Тому це соус, який сподобається мені. А тепер м'ясо. Дивіться, це домашня курятина, філе бройлера. Сьогодні я приготую дві шаурми. Одна буде з м'ясом, це буде смажене м'ясо курятини, бройлер. Ось так він вже порізаний. Різати не обов'язково, можна смажити одним шматочком. Але я люблю, щоб було порізане, тоді воно гарно обсмажується, але трошки може бути суховате, ну це хто як любить. В іншу шаурму я покладу тушене м'ясо бройлера у духовці. Ось так воно виглядає. Воно більш соковитіше, звичайно ж. <laughs> І можна навіть використовувати, я просто так люблю, використовую от крильце зі шкірою піджареною. Люблю, дуже люблю. Мені навіть краще за стегна. Можна вибрати тут стегно, чи як воно називається правильно. Ну, ось такий вигляд має. Вибираю, вже готове. От мені подобається і з тушеним м'ясом, і смаженим м'ясом. Може бути свинина, курятина, може бути шашлик. Я готую шаурму з будь-якого м'яса. Додаю до м'яса приправу, там є сіль, і смажу. Смажу. Ну і все. Хвилин 3-5 і м'ясо готове, можна вмикати плитку. М'ясо вийшло навіть і не пересушити, якраз таке, як потрібно. О. Нормальне. І тепер підготовка овочів. Нарізати потрібно їх. Обов'язково в шаурму кислий огірок. Я люблю його і не тільки в шаурмі, а й в піці. Ну, з ним зовсім інший смак шаурми. Нарізаю дрібненько. Ну, це такий більшенький попався, він трошки водянистий. Тому краще дрібніше нарізати, щоб з нього більше вийшло цієї води. Ну, розсолу мається на увазі. Оцього достатньо буде для двох шаурмин. Тепер звичайний огірок, свіженький, з грядки. Можна соломкою різати, можна різати хто як любить. Отак дрібніше. Я люблю отак. Хто любить, то не любить, а я люблю з цибулею. Нарізаю її півкільцями. Тоненько. О, отак буде. І помідор. О, це такий попався трошки такий соковитіший. Краще вибирати помідор, щоб він менше був із соком, бо тоді може ваша шаурма поплисти.
І просто лаваш розпадеться. Отак нарізаю. Одного помідорчика буде достатньо. Все. А, ще капусту. Тепер розкажу про лаваш. У нас в магазинах продається тільки лаваш персидський, і він взагалі не підходить для шаурми. Взагалі. Але так як іншого немає, я використовую його. Але він дуже боїться такої вологої начинки, він швидко розмокає. Він невеликого розміру, тому шаурма виходить, ну, така дитяча. Я не можу сюди накласти багато начинки. І поки що я ще не дійшов до того, що запікати лаваші вдома. Але вже думаю, знаходжу рецепти, які такі простіші, і щоб я міг сам це зробити, щоб менше мороки. Ну, зараз я покажу, як я користуюсь саме цим лавашем, персидським. Але краще шукати вірменський лаваш. Він, ну, просто супер. У нас до війни у селищі продавали вірменський лаваш, який люди випікали, ну, тут по місту. І він був просто супер. Ну, кращого я не бачив. Домашній вірменський лаваш для шаурми, який продавався в магазинах. Як там показують, спочатку промазати соусом. Якщо я зараз промажу соусом, то цей лаваш розлетиться і нічого в мене не вийде. Тому спочатку кладеться капуста. Капусту я нарізав такою соломкою. Капусти небагато, тому що, ну, лаваші, ну реально, ну тут, ну так. Далі. А далі вже йдуть у мене овочі. Трошки помідорчика. І сюди помідорчика. Трошки цибульки. Отак. І сюди цибульки. Ще сюди можна додавати твердий сир, але я не люблю молочне, тому сир не додаю. Можна додавати гриби, якщо є домашні смажені гриби. Ну, у мене шаурма, вона в основному всіх домашніх продуктів, крім майонезу і кетчупу. М'ясо теж конкретно сьогодні домашнє. Потім трошки огірка, огірка кислого і огірка свіжого. Отак. Багато не накладаю, будуть дитячі порції. Ну, що є, то є. Такий лаваш. Далі м'ясо. В одну шаурму я кладу ось так тушене м'ясо. Воно ще гаряченьке. Отак. Просто розриваю його, не нарізаючи навіть. Є шкіра, отак. Я люблю шкіру, залишаю. Це домашній бройлер, тому тут шкіра Можна більше ще, можна ось цей весь шматок. Отак, це сюди є. І сюди тепер курятину. Вже підсмажену. Має отакий колір. Все не покладу, тому що розірветься. І тепер такий найважливіший момент — закрутити лаваші. Але спочатку потрібно включити сковорідку, щоб підігрілася, і підсмажувати. Так. Як я закручую цей лаваш? Зараз, зараз. Як я закручую цей лаваш? Ох, тут треба акуратно, тому що він легко рветься. І тому прижимати взагалі не можна. Отак. Отак. Якщо прижимати, вдавлювати, то він розпадеться, цей лаваш. Одна є. Наступна. Ну, це виходять дитячі розміри шаурми. Тому я собі дві зробив. У мене там ще залишається, можна ще сьогодні їсти цілий день одну шаурму. Все. Отак. От, дивіться, отут уже на перегибаннях він уже ломається. Хоча лаваш свіжий. Ну, такий він є, він не для цього. Це для якихось, я не знаю, там, рулетів якихось, ну, не для шаурми. Але я пристроївся і нормально. А, ще забув, ви ж помітили, що я соус в шаурму не додавав. Чому? Тому що цей лаваш боїться соусу і буде розлітатись при піджарюванні. Я буду просто, коли їстиму шаурму, буду соусом туди. Отак, хоп-хоп ложкою. І скільки хочу соусу, стільки додаю. І це просто супер. Ну, коли ви купуєте шаурму, завжди як? Мало соусу, хочеться більше. А тут вдома я скільки хочу, стільки його і додаю. І виходить, ну, дуже смачно. Підігріваю шаурму обов'язково на олії, тому що якщо цей лаваш нормально не підсмажити, ви просто не зможете їсти, він буде розлітатися. Отак. Ну, я підсмажую до уже такого. Зараз я покажу, як я підсмажую шаурму. Так не підсмажують десь у кафе чи ларьках. Але, я ж сказав, це такий лаваш, з ним потрібно робити певні маніпуляції, щоб нормально все вийшло. Підсмажую на добре розігрітій сковорідці, обов'язково з олією. Що тут у нас?
О, який колір має. Можна ще більше підсмажити. Тут уже хто як любить, але чим краще підсмажиш, тим цей лаваш буде міцніший, і коли будеш їсти, то шаурма триматиме форму. Саме головніше, щоб потім не прийшлося доїдати її ложкою. <laughs> Бо в мене бували такі моменти, я шаурму готую вже давненько, та більше 10 років. І бувало таке, що не виходить лаваш, якщо лаваш не свіжий, якщо лаваш не підходящий, маленький розміру, не виходить зробити нормально. І я ще можу іще переверну так. Дві сторони. Ну, в принципі, все. Шаурма готова. Вимикаю плитку і можна буде пробувати. Зараз вона вже навіть трошки підгорать починає. Ну все. Тепер я можу скуштувати шаурму. Ну, буду робити це не на камеру, а спокійно буду їсти із соусом. Я показав таку, яку люблю я. А ви можете в коментарях написати, а що б ви додали сюди, чи яка вам подобається шаурма, чи може ви самі робите вдома її, і яку начинку кладете, чи як готуєте м'ясо. Я ж кажу, рецептів може бути більше сотні. І якщо в мене вийде, то наступного разу я спробую спекти сам лаваш, домашній лаваш, потренуюсь, потім покажу вам, що в мене вийшло. І я думаю, теж буде непоганий, непоганий ролик про готування. Таку шаурму я готую на природі. Якщо є можливість. Ну, давайте можна показати отак. Зараз я відкушу. Я їм отак відкусив. І тоді ось так соусу. О! Оце буде те, що треба. Все, дякую, що дивилися. Пишіть коментарі, ставте лайк чи дизлайк, підписка на канал. До побачення.